Привіт, привіт усім! Всіх вітаю! Так, друзі, що в мене? У мене було велике прання. Все попрала, бо вже трохи назбиралося, але сушу тут, в котельні, так ми кажемо. Ми вже трошки здалося на двір винести. Сьогодні, до речі, вже нема такого морозу. Ну вчора ще дуже був мороз. У нас вода аж в кладовці замерзла. Хоча це рідкість. Вона зазвичай на дворі замерзає при таких морозах, а то аж в кладовці замерзла. А сьогодні вже нема такого морозу. А все одно сніг щось падає, залітає. Тому наразі ще в хаті сушимо. Так, де я? Де пропадаю? Друзі, ніде не пропадаю, сижу в хаті. Сижу в хаті, але наразі не маю що такої роботи. Просто сижу. Та їсти готую все одно. Знаєте, таке, як жіноча робота, то ніхто не відміняв. То Мурка, боже, не витримую. Друзі, ну не витримую сам квітком. Ну що за вредіна? Ну що за вредіна? Нас щось так всі, ми ж так з чоловіком говорили. Ми щось не вміємо нічого виховати. Нас щоб не було, чи кози, чи це. Ну, у нас всі такі розбаловані. Такі всі. Так само і Мурка. Вже така нечемна. Так того пса мучить. Перше Бумік її мучив. Вона була маленька, а тепер вона його так вже б'є, що треба забирати, бо вона б його задусила, друзі. Вона б його, певно, задусила. Я розумію, що вона бавиться, але він вже старенький, він не хоче такого. Він хоче трошки спокою. А вона то аж ну трясеться за ним. Що я казала? Я казала, що роботи все одно купа. Та як в жінки. Але Друзі, такого, такого чогось нема. Щось такого нового, можна сказати, нема. Все по-старому. Розетка. Як вона вже відпала, я не знаю. Недавно ж все було добре. Добре, чоловік приїде після роботи та й зробить. Ще вчора все було добре. Що нині, чи хтось потягнув, чи що? Чи може мурка скочила? Ну, може і мурка скочила. Так, сьогодні поїдемо до мами. Вона там написала список, трошки їй треба скупитися, завести. І нам ніби нічого такого не треба, мамі трохи треба аптеки і так, продуктів. Питалися, чому маму не показую. Друзі, як сказати? Як сказати? Знаєте, як то е, син на війні, це не так все просто, легко, як здається. Не дуже тепер є якийсь такий... Він як приїжджає, то зовсім інакше, а зовсім інакше, як його нема, і зараз тяжкий період в нього. Тому мамі якось не до зйомок. І, якщо чесно, мені також. Чесно вам кажу, друзі. Трохи ми тепер так, ну, можна сказати, так в напрузі живемо. Дзвонимо, питаємося. Він каже, що все добре, все, але ми знаємо, як добре, як не добре. Так, за брата теж питалися. Друзі, нічого доброго нема. Кажу так, як є. Нічого доброго нема. Так надіюся, повірте, так надіюся, сьогодні маємо четвертого, завтра маємо п'ятого. Будуть переговори. Так сильно надіюся, що хоч буде припинення вогню, що я вам не можу передати. Дуже маю великі надії. Дав би Бог, щоб ну, хоча б вогонь припинили. Добре. Така тема <laughs> болюча. І м- не дуже стараюся щось висвітлювати, щось розказувати, стараюся якийсь позитив нести, але так не може бути через те, що е, в мене брат воює, друзі. І не дуже все добре. Добре. Маємо надію, що завтра, післязавтра якісь йдуть хороші новини.
Всі надіємося. Ще свої орхідеї замочила, друзі, замочую. Вони в мене стоять на ніч в ванні, замочую їх. Ну як, е, мається на увазі в цих горщиках. Туди води наливаю, і воно в мене то коріння набирає, набирає води, аж я другий день забираю, тільки що воду зляла. І вже три дня точно їх не треба. Три-чотири дня навіть. Коріння гарненько буде мати багато вологи, і я їх вже не замочую. <clears throat> Та й все. Добре. Так хотіла вам сьогодні сказати, що я є, бо дехто, ну як, навіть не дехто, багато людей просто питаються, де ви є, що сталося, чого не... Бо люди привикли, що кожен день має бути ролик. А не можу я зібратися на кожен день. І тим більше хочеться щось нести, знаєте, якийсь позитив, якийсь, щоб ви трошки відпочили від того всього, тих всіх думок, від тих новин, щоб ви тут відпочили. Бо ще як тут почну я плакати, то вже все. То дуже прикро. Але деколи, ну, в мене теж так буває, друзі. В мене теж буває. Добре. Чого вам бажаю? Бажаю вам гарного дня, гарного вечора, спокійного. Надіємося на гарні новини, хоча б добрі. Та й все. Я є, друзі. Я є, але, але мені треба трошки часу. Трошки треба, щоб все внормувалося, можна так сказати. Все, па-па.